Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція» про парламентську дипломатію та перспективи співпраці між Україною та Італією. Ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Сергієм Алєксєєвим. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
21-22 липня народні депутати в складі депутатської групи «Дружби» побували в Італії. Мета такої поїздки?
Ну, я хочу наперед сказати, що була створена в українському парламенті група дружби з Італією. Ми знаємо, що з Італією серед інших членів Євросоюзу не досить прості відносини, тому що там є певні проросійські настрої. Вони збудувалися через те, що Росія має дуже потужний товарооборот з Італією.
Тобто економічні зв'язки сильні.
І економічні, це дуже сильні економічні зв'язки, що не, і наносить свій відбиток на політику. Тому ми під час створення групи дружби ми з Італією, ми це добре розуміли, ми цей аспект врахували, і ми добре розуміли, що нам напередодні дуже потужна робота.
Тобто врахували цей аспект.
І зараз у нас був візит. Їздив я як співголова групи разом з Віктором Романюком, який є заступником співголови групи. Ми готувались до візиту, який відбудеться в жовтні місяці в рамках парламентського дня України в Італії.
Тобто це був попередній такий ознайомчий візит для того, щоб зрозуміти, як насправді, якими є справи між країнами.
Це був попередній візит. Справа в тому, це не зовсім ознайомчий візит. Ми до цього готувалися майже півроку. Справа в тому, що різні регламенти в італійському і українському парламенті. І щодо створення у нас для того, щоб створити таку групу дружби або групу міжпарламентських зв'язків, потрібно лише зібрати ініціативу народних депутатів, які зібралися, обрали керівні органи, потім голова Верховної Ради це офіційно зазначив під час пленарного засідання, і група дружби вважається створеною.
Тобто ви хочете сказати, що в Україні існує група дружби з Італією, а в італійському парламенті це процедурно трошки складніше зробити, і поки що такої групи немає.
Значно, це процедурно значно складніше. Де-факто вона є. Її очолює депутат Пауло Алі, який нам дуже сильно допомагає. Я з ним попередньо зустрічався в Києві, ми маємо вже встановлений тісний зв'язок. Але для того, щоб створилась повноцінна група дружби, яка мала,
Тобто вона є за формою, але не за змістом.
вона є за змістом, а не за формою, навпаки. І є в італійському парламенті дуже багато депутатів та сенаторів, які дуже прагнуть створення цієї групи, але у них є певна процедура. І ми зараз під час нашого візиту довели в необхідності створення саме такої групи. Для того, щоб у них створити таку групу, повинна була бути міжпарламентська угода про створення групи міжпарламентських зв'язків. І ми майже добилися того, що Лаура Болдріні, це спікер парламенту Італії, погодилась з тим, що така група потрібна, тому що у них всього з 5 країнами на сьогодні, і в їх парламенті всього з 5 країнами є офіційна група дружби. І взагалі Лаура Болдріні там казала, що це парламентський туризм, але у нас були дуже візкі.
Тобто формальна робота відбувається в рамках.
Да, а у нас дуже візкі аргументи. Да, ми розуміємо, що зараз Україна знаходиться в такому становищі, вона є буферною зоною між Росією і Євросоюзом. Україна обрала саме напрямок на євроінтеграцію, він є незмінним. Ми знаємо питання щодо ратифікації угоди. Відразу після візиту Путіна наступного дня Камера, це їх нижня палата парламенту, ратифікувала цю угоду, але це ще процес не закінчений.
Тобто остаточної ратифікації ще немає.
А це Сенат. Да, остаточної ратифікації ще немає, це Сенат. Вони передостання країна, яка ратифікує нашу угоду.
Тобто і проблеми пов'язані саме з тими проросійськими настроями, які панують в самій Італії, зокрема в парламенті.
Дійсно так. Проблеми пов'язані саме з дуже потужними економічними зв'язками. І Італія дуже багато втратила через ці санкції. Про це говорять ці політики. Там є ще опозиційний рух, наприклад, як «П'ять зірок». Да? Це взагалі проросійський рух, вони представлені досить потужною групою в парламенті. І ми також зустрічалися з їхнім представником. І саме головне було переконати, що, по-перше, наша угода про євроасоціацію надає нові можливості. У нас 45-мільйонний ринок споживачів. У нас досить порівняно з країнами Євросоюзу, досить ліберальне законодавство податкове, митне, досить ліберальне. У нас податки, у нас є проблеми певні з адмініструванням податків, це так. Але само по собі законодавство, воно не найгірше.
Особливо все, що стосується інвестиційного клімату.
І все, що стосується інвестиційного клімату, ми зараз над цим працюємо, ми поліпшуємо інвестиційний клімат, ми зараз дуже прискіпливо дивимося на інвесторів. І саме головне було донести до політиків італійських, що Україна відкрита країна для співпраці, що Україна – це Україна, не яка буде створювати їм проблеми, а навпаки, це, що у нас може бути конструктивна співпраця, і вона буде розвивати як українську, так і італійську економіку.
Тобто, в принципі, ви переконували італійських парламентаріїв в тому, в необхідності створення такої групи, і не лише на факті створення, а саме наповнення реальним змістом, тобто реальної роботи такої групи. Вдалося переконати? Я так розумію, що така група незабаром буде створена?
Так, вдалося переконати, це була дуже потужна зустріч. Ну, ми дуже вдячні працівникам нашого посольства. Вони підготували нам дуже потужні зустрічі. Ми провели 7 зустрічей. Це були і депутати, і сенатори, і держсекретар Міністерства юстиції Італії. І, до речі, ми зустрічалися з Франческо Вердучі, це доповідач в Сенаті, який буде доповідати нашу угоду про євроасоціацію з Італією. Це дуже, ну, це вже в вересні має відбутися, дуже для нас важлива людина.
Це вже в вересні має бути.
Тому що як він цю угоду доповість, так за неї проголосують. І в Сенаті, в парламенті трохи легше, а в Сенаті у нас не такий гарний розклад по голосам.
Тобто лобістів України менше, напевно, так?
По голосам. Да, так, там 215 сенаторів і ну, такі ж проблеми, як у нас, кажуть, якщо всі прийдуть в той день, коли будуть голосувати, то все складеться.
То все складеться.
І ми його дуже переконували, як умога пришвидшити це, тому що, ну, так же
А от ви знайомилися з тим, з тією доповіддю, яку він має представляти вже в вересні, або, можливо, ви зробили ті акценти, на яких потрібно вказати?
ми з ним, ми саме зробили ті акценти, на які потрібно вказати.
Угу.
І він погодився з нашими аргументами, він каже, я зроблю все, щоб ця угода була проголосована. І на другий день після нашої зустрічі вже Сенат виніс це на Комітет міжнародних відносин Сенату, і Комітет міжнародних відносин вже проголосував за цю угоду, щоб її підтримав парламент. Ну, такий ж самий регламент, як у нас. Спочатку комітет іде, а потім Сенат розглядає. Тому наша зустріч була досить продуктивною. Наступного дня вже було проголосовано це на комітеті. І це, знаєте, як у нас, якщо ти питання якісь постійно підштовхуєш, да, воно рухається. Якщо воно все само по собі, то нічого не відбувається. Тому це дуже важливо було для нас, щоб це відбулося.
А чому, зрештою, от, чи зрозуміли ви в ході своєї поїздки, зустрічі, які були заплановані в рамках цього візиту, чому досі от не було такої активної співпраці на міжпарламентському рівні, адже й попередні групи дружби існували і в тих скликаннях, попередніх скликаннях.
Не існувало з Італією.
Наскільки от, що потрібно сьогодні, з чого розпочинати, чи є у вас уже план дій, про який
Саме головне, в Італії не існувало 2 роки групи дружби з Україною, групи міжпарламентських зв'язків.
в Україні існували? Наскільки активний діалог відбувався на рівні парламентів?
В Україні існувало, ви знаєте, я не знаю, що було в попередньому скликанні, але якщо в Італії не існувало, як може бути діалог?
Угу.
Однобокий діалог він ніколи не буває. Я Я не знаю, я не вивчав.
Тобто це парламентський туризм, як ви кажете, більше був, аніж конкретна робота.
Да, і це був, да, аніж конкретна робота. Вони були приємно здивовані, що ми приїхали з дуже потужною програмою. У нас взагалі програма складається з трьох частин: це політична частина, економічна частина і соціально-культурна частина. Ми знаємо, що у нас дуже великі медичні програми присутні. Пані Оксана Корчинська є співголовою разом зі мною групи, вона веде медичні програми, це реабілітація учасників АТО, це онкохворі, це лікування онкохворих дітей в Італії. Італія нам в цьому дуже допомагає. І у нас три є напрямки. В політичному напрямку, ну, я попередньо їм розповів, які у нас зрушення, які у нас конституційні зміни, що у нас зараз запущена конституційна процедура по децентралізації. Взагалі це Італія, це дуже цікава країна, тому що у них теж є децентралізація, у них є навіть деякі автономії, у них, ну, теж
Змішана така трошки система.
досить змішана система і існують певна низка проблем. Ну, я зазначив, що у нас ніяких автономій не буде і бути не може. Україна залишається унітарною державою. Розповів, яку конституційну реформу ми на тому парламентському тижні розпочали. Я, до речі, є членом Конституційної комісії, входжу до двох груп по децентралізації і правосуддя.
Правосуддя.
Так. Я їм дуже детально розповів, ми мали дуже детальну змістовну розмову. Вони указали на ті помилки, які в них були, застережили нас від тих помилок. Наприклад,
Тобто ви навіть досвідом поділилися, власне.
ми навіть, да, ми з ними обмінювалися досвідом, і у них є досвід, він у них більший. І вони казали, що у них були, коли вони зробили таку саму децентралізацію, у них був конфлікт повноважень з органами центральної влади і місцевого самоврядування. І ці всі питання не мог розв'язати Конституційний суд, він розв'язував це 10 років. Питання ну, знаходилось в Конституційному суді. У них дуже, і вони кажуть, що ви...
Поки система не напрацювала оптимальний варіант.
Да, і вони кажуть, ви чітко розділіть, ну, я кажу, що це буде вже не на рівні Конституції, на рівні Конституції ми прописали так, ну, зробили все, що змогли, а вже на рівні законодавчого регулювання.
Тобто в розвиток Конституції ті закони, які мають бути ухвалені.
Да, в розвиток та низка законів, яка має бути ухвалена, ми там чітко, вони кажуть, щоб не було дублювання повноважень, тому що це ставить в колапс систему. І ми дуже багато з ними розмовляли. Щодо правосуддя, у них такі ж є проблеми, що і у нас. Вони теж притягують суддів до відповідальності. Там є і корупційні скандали. Це все є, це все люди, вони живуть звичайним життям. І вони весь час реформують, і на часі зараз у них судова реформа відбувається також. І ми теж обмінювалися досвідом щодо судової реформи. Ми знаємо, що позиція Венеційської комісії, да, щодо нашої і децентралізації, і щодо нашої Щодо нашої судової реформи, вона досить позитивна. Венеційська комісія підтримує весь час наші реформи. І Венеційська комісія теж бере, ну, теж ґрунтується на італійському досвіді. Це дуже важливе питання.
А загалом, якщо от як взагалі в Італії, ну, зокрема в тому середовищі, на рівні якому відбувалися зустрічі, сприймають ситуацію в Україні, що вони знають про війну? Ну, зважаючи на те, що проросійські настрої там великі і досить сильною є російська пропаганда, і російське телебачення там працює на повну, тому
На жаль, Україна програє дуже потужну інформаційну війну з Росією на території Італії. Дуже, дуже програє. І ми, ну, наприклад, навіть деякі члени парламенту були здивовані, коли я сказав, що у нас лише 4% території, на яких окуповано, на яких відбуваються бойові дії.
окуповано.
На мене дивляться, а ми думали, що 60. <laughs> І, ну, а взагалі на рівні людей, да, 20% людей, італійських громадян пересічних, вважають, що Україна і Росія – це одна і та сама територія.
Угу.
І зараз деякі там українські території, да, хтось з кимось, да, і є якісь визвольні рухи.
Тобто хтось з кимось не...
Да? Потім вони думають, ну, вважають, що притисняється російська мова. Я привів слова з доповіді президента, що у нас є
Ну, тобто чіткі акценти російської пропаганди там спрацьовують.
чіткі акценти російської пропаганди спрацьовують, але є дуже багато і сенаторів, і парламентаріїв, які дуже добре знають ситуацію і нас підтримують. Да? Наприклад, Пауло Алі, який ну, він не дарма очолює депутатську групу міжпарламентських зв'язків, він дуже знається на нашій ситуації, він займається дуже активною пропагандою, навіть він каже, що йому дружина каже: ти не боїшся Путіна, ти весь час так Путіна, ти будь обережніше. <laughs> І є люди, які займають дуже активну позицію, ми за це їм дуже, дуже благодарні. І у нас, я впевнений, що завдяки таким людям українське питання буде просуватись досить швидко.
А як взагалі, от як змінити акценти і в парламенті, і в суспільстві Італії, серед людей, щоб вони більше знали про Україну? Я розумію, що повинна працювати активніше українська інформаційну кампанію здійснювати на Європу, зокрема і безпосередньо на Італію, але що потрібно і на якому рівні потрібно збільшити? На рівні роботи посольства потрібно якось активніше.
Посольство дуже багато працює.
Угу.
Воно робить все, що воно може. Але посольство цього чимало. У нас наша група міжпарламентських зв'язків налічує 45 народних депутатів.
Угу.
І це Парламентська дипломатія для нашого посольства — це буде дуже велика підтримка. У нас досить потужна група. У нас дуже багато
Тобто саме на цьому рівні, от на рівні міжпарламентських зв'язків, і може розпочатися уже реальна робота?
Може розпочатись реальна робота. Справа в тому, що всі члени парламенту, сенату, вони ж представляють певні округи, певні території. Це ж різні території. І вони весь час спілкуються з виборцями.
Угу.
І якщо ми будемо постійно спілкуватись, доносити інформацію, саме головне, ну, одно із, вони ж кажуть, що ми ж не проросійські, nothing personal, just business.
Доносити інформацію.
Вони кажуть, ну,
Вони спираються на те, що вони знають, і те, що ту інформацію, яку мають.
треба розвивати економічні відносини в першу чергу. Якщо їх економіка, яка будується на малому і середньому бізнесі, знайде в Україні інвестиційні можливості, вони через деякий час забудуть про цю Росію і будуть працювати саме з Україною.
Угу. Тобто сьогодні мало знаєш про те, що в Україну можна інвестувати і потрібно інвестувати.
Ледь нічого не знають. Якщо вони вважають, що у нас ледь нічого не знають.
Навіть на такий рівень.
Я вже кажу, це ми зустрічалися з представниками політичної еліти.
Ага.
А якщо у них економіка будується на представниках малого і середнього бізнесу, бізнесмени взагалі ледь нічого не знають. Тому ми будемо в рамках нашого парламентського дня проводити дуже...
От давайте скажемо про те, що ви домовились про проведення в парламенті Дня України.
Буде круглий стіл. Да, у нас буде в жовтні місяці, наприклад, кінець жовтня, початок листопада. Ми знаємо, що президент України планує в листопаді здійснити офіційний візит до Італії. Вони до цього готуються. І це дуже буде потужне підґрунтя до візиту президента провести такий день. І такий день буде складатися. У нас будуть три секції. Одна секція політична, де ми будемо вже на такому офіційному рівні розповідати про свої реформи, що ми, ну, починаючи з Конституції і завершуючи цілою низкою законодавчих актів, ми імплементуємо, максимально імплементуємо своє законодавство до європейського. Потім буде економічна секція. Ми організуємо круглий стіл, який ми назвемо «Нові інвестиційні можливості в Україні для країн Євросоюзу, да, до речі, Італії. Ми будемо казати, які нові можливості відкриває саме угода про євроасоціацію, там ще дуже потужна економічна частина. І ми будемо казати, які саме можливості, які у нас...
Тобто в Італії думаю, що це формальний документ і мало інформують загалом.
Да. А ми саме і під час цієї зустрічі, ну і під час більш широкого обговорення будемо розкривати, саме практично будемо розкривати ці можливості. У нас, до речі, до складу нашої групи входить пані Южаніна, яка очолює комітет митної та податкової політики. Вона теж, сподіваюсь, буде під час цього круглого столу і буде розповідати про податкове законодавство, про наші реформи і чим воно привабливо для іноземних інвесторів. І це дуже важливо, щоб ми встановили чіткі економічні відносини з італійським реальним сектором. Тому що якщо ми не будемо піднімати економіку з реального сектору, ми ніколи нічого не зробимо. До речі, МВФ, ми знаємо, що 2016 рік визнала роком стабілізації української економіки. Ми про це ж багато чого казали. І у них є таке відчуття страху до України. Вони дуже, дуже насторожено відносяться.
Ну, я думаю, що це від нерозуміння того.
Це від нерозуміння і це лише від інформаційної політики.
Не знаю.
Ми хочемо зламати ці стереотипи і, до речі, завести сюди дуже потужних інвесторів, щоб вони піднімали реальний сектор економіки, створювали робочі місця, щоб ми розвивали таким чином свою країну.
На якому рівні буде відбуватися от наступна ваша поїздка? Я так розумію, що вона буде готуватися весь цей час і в жовтні має вона відбутися. І от ви хочете залучити кого? Ви хочете для того, щоб і бізнес прийшов до цього, чи лише на рівні парламентів буде ці зустрічі відбуватися?
Політичний. Ні, звісно,
Які зустрічі і взагалі, що планується планом такої робочої поїздки?
те, що стосується політичної частини, це буде на рівні парламенту, на рівні політиків. Те, що стосується економічної частини, цей круглий стіл, ми, звісно, будемо залучати бізнесменів, будемо вести широку інформаційну підготовку з цього приводу і будемо залучати бізнесменів.
Тобто ще до того, як ви туди приїдете, ви вже домовилися?
Да, звісно, да, і ми будемо залучати представників бізнес-кіл Італії, щоб вони дивились на, щоб вони приходили, слухали, прислуховувались, дивились і таке інше.
Тобто можна буде якраз і розпочати реальний діалог і на політичному рівні, і на економічному.
Ми направлені на реальний результат. Ми не хочемо, щоб це був політичний туризм. Ми хочемо щось зробити, дійсно.
Сподіваємося, результати будуть. Принаймні з тієї розмови, яку ми сьогодні в нашій студії провели, бажання є, плани є, перспектива вже проглядається. Будемо сподіватися, що і результат також буде. Народний депутат України Сергій Алєксєєв був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас, нашим глядачам.
Дуже дякую.
Дякую за увагу. Залишайтесь з нами надалі. Зустрінемось.